Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин М Т Z Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такі чохли сидіння М Т З універсальна кабіна, старого зразка, висока спинка, в асортименті в різних кольорах. Такий ось сірий, червоний, синій, зелений та ось такий. Дуже приємний на ощуп матеріал, гарна якість, вартість сімсот гривень. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.